Всім слава Ісусу Христу, слава Україні. Трошки не виходив, не знімав відео. Вирішив вам познімати. Що я вирішив? Вирішив трохи індиків старших продати. Можливо, і менших, якби хтось хотів. Крім білого, оцього білого не буду продавати. Оцеї сивої, цього сиву і там ту сиву індичку. Всі решту тако є. Раз, два, три індика. Три індика і три є індички. От одна індичка чорна, друга чорна і ця чорна. Ця біла. Ось, хто би хотів собі таку сімейку придбати, ось ще є такі від бурбона і звичайних мішаних. Хто би хотів. Ось. Кого би цікавили такі індики, то дзвоніть на мій номер телефону, номер буде в описі і зараз продиктую: 098 81 26 180. Кого би цікавило, дзвоніть, пишіть. Знаходиться Львівська область, Дрогобицький район. Там же кого буде цікавити, можу підвести. А так, хто хоче подивитися, може приїжджати, дивитися, брати. Ось, бо трошки забагато мені тої птиці. Ось. Ось такі у нас справи. Вон, стара індичка, ви порахуйте. Яка стара індичка, вже який індик. Індики. Дивіться, який індик. Ну, вже мають біля 4-5 кілограм. Вже такі великі. Якраз. Так що ви хто кого би цікавило, дзвоніть, пишіть. Так, йдемо ще їм їсти дамо. Ось того сивого індика не продаю і сиву індичку не продаю. І білого індика. Ну, можливо, якби хтось так хотів білого індика, то віддам. Так, дати їм крупи трішки. Так. Ось де. Таку мелю кукурудзу, бо саму не хочуть. Отаку.
Отако даю їм, сиплю. І вони збирають. Ось. Ось тако. Ось. Ось такі в нас індики. Такі індички. Такі індики. Дивіться, курочка пір'яться, який в неї гарний колір. Другий. Ось такі наші бурбоники. Ось. Кого буде цікавити, дзвоніть, пишіть. Будемо довго домовлятися. Ось такі у нас справи. Можливо, пізніше і петушки будемо трошки, бо тут їх теж так багато. Будуть різні, і білі, і чорні. Ну, різні. Кін і чубатий вон є. Ось такі білі вже є, дивіться. Ось. Ось такі наші індики. Так що, кого би цікавило, пишіть на Viber, дзвоніть, то все одно. Ось такі у нас справи. Всім гарного дня, всім па-па.